Hello and welcome to English with Love. Дане коротке відео присвячується так само The Past Simple Tense, минулому простому часу. Ми поговоримо про вимову закінчення ed, яке ми додаємо до правильних дієслів для того, щоб утворити стверджувальне речення в Past Simple. Отже, ed може вимовлятись трьома способами. Це може бути вимова id, t або d. Якщо слово закінчується на дзвінкий приголосний звук або на голосний звук, закінчення ed вимовляється d. For example, happened, showed, played. Коли слово закінчується на глухий приголосний звук, закінчення ed матиме вимову Т. Hopped, kissed, knocked. Коли ж дієслово закінчується на звук Т або Д, тоді закінчення ed матиме звук ed. Visited, activated, decided. Тепер поговоримо про spelling. Spelling – це орфографія, написання слів. Якщо у вас є коротке односкладове слово з трьох або чотирьох літер, яке закінчується на одну голосну, після якої стоїть одна приголосна, то остання приголосна буде подвоюватись. To stop – зупиняти, stopped – зупинив. Коли дієслово в своєму складі уже має в кінці букву І, яка пишеться, але не читається, ви до цього дієслова додаєте просто закінчення D. For instance, to like, liked. Якщо дієслово закінчується на букву Y, перед якою стоїть приголосна, то Y зміниться на I, і після цього ви додасте закінчення ed. For instance, to cry, cried. В двоскладових словах, де другий склад є наголошеним і слово закінчується так само на одну голосну і одну приголосну, відбувається подвоєння, але тільки в тому випадку, якщо наголос падає на другий склад.
To refer, referred. To occur, occurred. І так далі. У всіх інших випадках, які не підпадають під ці правила, ви просто додаєте закінчення ed. That's it for today. Це все на сьогодні. Прошу підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі та ділитись цим відео з усіма, кому буде цікаво і корисно вивчати англійську мову. Також раджу подивитись моє довге відео про вживання та побудову речень в the Past Simple tense. Thank you for your attention and goodbye.